Військовий на псевдо Змій став до лав сто двадцять дев'ятої тоді ще окремої бригади Т Р О на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. Разом із побратимами за цей час встиг виконати різноманітні бойові завдання на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Харківщині та Сумщині. Всюди, де потрібно було ефективно стримувати навалу окупантів наявним особовим складом та ресурсами. І всюди відчував підтримку від Ради оборони, влади міста, волонтерських та благодійних організацій, що доставляли і продовжують доставляти все необхідне для дієвого виконання бойових завдань.
Без допомоги один одному, ну, ми перестанемо існувати, як кажуть. При цьому безпосередньо я в місті з дев'яносто другого року і з початку повномасштабної агресії все це бачу, як допомагає місто нам, військовим. Хто би там що не казав, ну я це сам особисто бачив. І хто би мені що не казав, якісь там, знаєте, це неправда. От ті не знають, як допомагає місто, тому що це я особисто бачу, був присутній на нарадах у двадцять другому році, скільки було виділено і техніки, і не тільки техніки, але й других ресурсів для оборони міста.
З привітальним словом до представників Сил оборони та Сил безпеки звернувся очільник Ради оборони міста. Те, як Кривий Ріг вистояв перед масштабною навалою російських збройних формувань, це приклад згуртованості всієї громади, які єдиним фронтом виступили проти ворога.
Якби не наші військові сьогодні, якби не всі складові сили оборони, то вже б не було нашої держави. Тому те, на чому тримається наша держава, це безумовно на всіх представниках наших сил оборони. І можу сказати, що з перших днів війни криворізькі військовослужбовці, криворізькі правоохоронці, всі складові, хто залучений до складу Сил оборони нашої держави, проявили надвелику мужність і героїзм. Ми всі пам'ятаємо, як ворог був дуже близько до Кривого Рогу у двадцять другому році.
Представники силового блоку та правоохоронців отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом різного ступеня, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому, а також нагрудні знаки за захист Криворіжжя від Ради оборони міста. Всього більше ста тих, хто невпинно стоїть на варті країни. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.